Привіт, друзі! Сьогодні поспілкуємося про здоров'я і красу. Не секрет, що наше здоров'я залежить від дуже багатьох факторів. Від того, що нас оточує довкола, від стресів, від е, генетики, від е, медицини. Але на п'ятдесят-сімдесят відсотків, як свідчать дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, воно залежить від способу життя, від тих щоденних кроків, які ми повторюємо кожного дня. Якщо хочеш отримати результат, має бути регулярність. Якщо кожного дня їсти фастфуд, отримаємо результат. А якщо кожного дня дотримуватися корисних звичок, будемо мати хороше здоров'я. Адже здоров'я – це не лише відсутність хвороб. Здоров'я – це хороший рівень енергії, це хороше самопочуття, це є здатність вирішувати ті чи інші завдання, питання, це є красива, здорова, доглянута шкіра, це оптимальний рівень обміну речовин. І для того, щоб бути здоровими, треба докладати зусиль. Тому зараз розпочалася весна, розпочався з понеділка Великий піст. Я вважаю, дуже актуально є а, можливість долучитися до програм оздоровлення. На теренах інтернету є дуже багато різних курсів, програм, марафонів, детоксів і так далі. Але важливо, хто веде ті програми, чи ви отримуєте супровід, наскільки науково обґрунтованими, які рекомендації ви там отримуєте, чи є можливість консультації і щоденного супроводу. Так ось платформа EcoLife Academy – це освітня платформа, яка допомагає нам формувати корисні звички і допомагає піклуватися про своє здоров'я і красу. десятого березня на платформі EcoLife Academy стартуватимуть програми Body Detox та програма Beauty Detox, які допомагають нам піклуватися про наше здоров'я і красу. З допомогою програми Body Detox ми можемо очистити наш організм від токсинів, сформувати корисні звички, адже програма є науково обґрунтованою, функціональною, розробленою науковцями Інституту оптимального здоров'я nutrilite, що знаходиться в Каліфорнії. І вона побудована на основних принципах здоров'я. Це питний режим, це є збалансоване правильне харчування, це є підтримка з допомогою супліментів бренду nutrilite і дотримання режиму дня. Програма Beauty Detox рекомендує використовувати для очищення шкіри від накопичення відмерлих клітинок на поверхні такі маски, які називаються Artistry Signature Select, і за двадцять один день ви одержите красиву, гладеньку, сяючу шкіру. Наші програми тривають двадцять один день, де ви кожного дня отримаєте надійну підтримку вашого куратора, а також спільноти EcoLife Academy. До зустрічі на оздоровчих програмах Ecolife Academy. Будьте здорові і красиві! Піклуйтеся про себе! До зустрічі!